Добрий день, малята! Сьогодні я пропоную вам послухати вірш Тамари Коломієць «Козенята і вогонь». Вогонь працював у кози у печі, варив їй куліш, випікав калачі. Вона ж годувала щоранку малят, трійко біленьких своїх козенят. Ось мамі вже з дому рушати пора, лишається в хаті сама дітвора. Ми будем слухняні, синок запевня. Куди ж це найменший спішить козеня? Воно потихеньку взяло сірники і вогник маленький пуска між тріски. Ану, як у мами моєї гори! І ось уже дим потягнувсь до гори. Сердитий вогонь розходивсь, гоготить, сестричка з найменшим сховались умить, а брат не злякавсь. Сто один позвоню, врятують пожежники нас від вогню. Алло, загорілася хата в кози, адреса Діброва, провулок Лози, а номер в нас другий, скоріше сюди, мерщій, порятуйте від злої біди. Спішили сусіди, лисиця й ведмідь, і заєць відомий усім скорохід, і мчали в машині ген-ген із гори пожежники вмілі і мужні бобри. Вогонь не давався, пручався, шипів, сердитий вогонь погасать не хотів, не дуже він любить сидить у печі, варити куліш і пекти калачі. Пожежу згасили живі малюки, і каже бобер: не беріть сірники. І мовить коза: пам'ятайте завжди, що гра із вогнем приведе до біди. Дякую за увагу. Сподіваюсь, малята, що ви будете дотримуватись правил безпечної поведінки. До побачення!